Добрий вечір.
Доброго вечора.
Вітаємо вас у Кременчуці.
Дякую.
Звідки ви до нас приїхали? У вас багато концертів зараз.
Так, це вже 18-й концерт в рамках нашого благодійного туру підтримки ЗСУ. Вчора була Полтава, сьогодні Кременчук, завтра заключний в нас Черкаси.
Це буде заключний.
Так, це вже 20-й.
Угу. Скажіть, будь ласка, як для вас розпочалася війна 24 лютого цього року?
Війна застала мене в Карпатах, потім я поїхав в Тернопіль, мої рідні з Києва приїхали в Тернопіль, я їх потім завіз в ЧОП, відправив за кордон, сам повернувся в Тернопіль, вступив в добровольчий батальйон. Протягом місяця ми охороняли стратегічний об'єкт в Тернополі, і потім я вже почав займатися доброчинністю, допомагати переселенцям, волонтерством і так далі.
Угу. Тобто, якраз моє наступне питання і було стосовно, тобто, хтось оговтувався місяць, потім волонтерів, хтось вже біжав одразу на фронт. Ви кілька місяців займалися такою добровільчою справою, так? Чи як?
Ні, ну ми чергували, ми, будучи місяць в добровольчому батальйоні, ми вночі несли варту зі зброєю.
Зі зброєю?
Так, звісно, ми повністю були акредитовані, про нас знали і поліція, і тероборона, і ЗСУ, і СБУ, всі про нас знали, ми були акредитовані.
Угу. Творча діяльність залишалася позаду чи паралельно відбувалася?
Немає, не було ніякої творчої діяльності на початку війни, був повний сумбур в голові і все.
Взагалі?
Лише зараз щось почало вирівнюватись, і то це, я б назвав це творчістю, я б назвав це більше протистоянням своєрідним.
А коли зародилася ідея такий тур організувати? Чи чому, чи як?
З'явилась людина, яка захотіла організувати, це організатор Тарас Старлейбл. І тоді автоматично з'явилася можливість це зробити, тому що немає сенсу сидіти вдома, читати новини. Хоча ми і так, в принципі, це і не робили, ми активно займалися, ми все одно виступали і за кордоном, і в Україні. Але що стосується конкретно туру, то це вже, звісно, коли з'явився організатор, тоді ми і вирішили, що ми реально проїдемось містами України. Хоча нас багато відговарювали, куди ви їдете, війна йде, зараз війна, кому потрібні ті концерти?
90% це sold out. Що якраз під час війни людям і потрібно це.
Так.
І плюс це не лише просто якась розвлікуха, якась розважаловка і так далі. Це донат. Ти не сидиш вдома, ти приходиш, ти поєднуєш приємне з корисним. Ти співаєш улюблені пісні і донатиш. Автоматично наближаєш нашу перемогу. Ось і все. Плюс у нас є генератори, акустичні гітари.
Ми вже почули.
Ось, тому ми дуже дякуємо усім. По-перше, ми дякуємо нашим Збройним силам України. А по-друге, ми дякуємо всім українцям, небайдужим українцям, котрі приходять. І навіть є такі, що вони пишуть, кажуть, я не можу прийти, мені не виходить, але я задоначу. Їм за це теж величезний респект.
Угу. А ви виступаєте і перед військовими також чи ні?
Звісно, 3 години тому ми якраз були, виступали для військових, я не буду казати де. Але це тут, в Кременчузі.
Так. Угу. Дякуємо. А це вже ваш майже 18-й концерт, ви сказали. Де, ну, приблизно, так.
18, сьогодні, ні, 19, сьогодні 19 вже, завтра 20.
Де найбільше вдалося зібрати коштів? Це таке питання.
Дивіться, 30 гривень з кожного квитка йде на спеціальний рахунок ЗСУ. Плюс в нас йде 10% йде з нашого мерча, і плюс в нас є благодійні аукціони. Всю статистику, всі цифри, бо там справді зараз підбивається. І ми після завтрашнього концерту ми на своїх сторінках в соціальних мережах видамо всю статистику.
Угу. Угу.
Зокрема, ми вже, в принципі, купили, наприклад, там EcoFlow на 2 кВт, ми відправили тактичній групі Сапсан, плюс 3 генератора інверторних з Польщі вже поїхало <clears throat> на Херсонський напрямок там хлопцям. Тобто ми про це все діло прозвітуємо, все покажемо, тому що інформація насправді цифр багато. Чесно, я просто зараз не хочу, краще я не буду говорити помилкових цифр, ніж цей. Ви все побачите, ми все про все прозвітуємо. Ми тут нічого не приховуємо. Ну, немає сенсу, абсолютно. Не для того ми їхали, щоб це щось якось там щось собі придумувати. Ось, і просто ми деякі речі робили швидше, тому що хлопцям просто холодно. І все. А якщо вже гроші є, наприклад, на банку люди скидаються, то ми звідти вже зняли, вже замовили. Тому що з Польщі, наприклад, щоб приїхали ті самі генератори, це теж час. Ось, тому, якщо хочете бачити всю інформацію, заходьте на наші сторінки в соціальних мережах, і ви все побачите. Ніяких секретів там нема і не буде.
Угу. Дякую. А ще скажіть, ви допомагаєте якимось окремим певним бригадам чи військовим формуванням, чи будь-якому підрозділу? Як обирається?
Ну, дивіться, я скажу так, що протягом всієї, від 24 лютого Sky зібрав вже Зібрав, і вже не тільки зібрав, а я скажу, що ми вже переслали на різні фонди, зокрема і фонд Сергія Притули, і Help Heroes of Ukraine. Ми цілий серпень їздили по Сполучених Штатах, закрили на 23 тисячі доларів для наших снайперів питання, тобто про це ми все прозвітували. Потім ми в Європі виступали, в Норвегії, в Данії, про це теж ми прозвітували, можете подивитися. Вже більше 7 мільйонів гривень перерахували на ЗСУ для різних бригад. З них є такі, що просто мої колеги, мої друзі звертаються, які служать в ЗСУ. Є такі, що просто нам пишуть і надсилають офіційне прохання від частини, від командира. Ми це все діло моніторимо. Ну і, звісно, у нас є вся звітність, скільки що ми переслали на фонд Притули, тобто Help Heroes of Ukraine. І зараз так само будемо звітувати, що з цього туру ми скільки зібрали, що кому скинули. Там будуть і речі, які ми вже купили і переслали, а будуть просто гроші, там якісь фіскальні чеки, фото фіскальних чеків або просто і так далі. Тобто з тим проблем не буде. Ну, от, головне, що ми не сидимо вдома, не сидимо, склавши руки, допомагаємо, перемагаємо. І от позавчора ми були в Херсоні.
Це моє наступне питання було.
Так, добре, окей.
<laughs>
Похвалився. <laughs> Хоча це було, да, це було прикольно.
Як зустрічав Херсон? Що ви там побачили?
Херсон не зустрічав, Херсон зараз не зустрічає. Херсону зараз важко. Його бомблять постійно. І якраз ми були в процесі цього і виступали під час цього. Ми разом зі Звягельською міською адміністрацією сумістили зусилля, і ми привезли і провіант, гуманітарку, і виступили. На площі виступили. Там, де ми мали зранку виступати, туди і прилетіло. Нас врятувало те, що ми реально в Одесі просто заїхали в військову частину і виступили в військовій частині і попали в Херсон вже після обіду, а не до обіду, так як планували. Ось, і тому виступили на протилежному боці від площі біля кінотеатру «Україна». Ось, роздали гуманітарку, зіграли пару пісень, і все. І поїхали. Ось, якби, принаймні, ну, ми хотіли це зробити, ми це зробили. І ми раді, що і людям допомогли, і заспівали для людей, не дивлячись на прильоти, не дивлячись ні на що.
Що вразило найбільше там?
Найбільше вразило те, що коли я підійшов до людини і кажу, вам як ви взагалі варто грати зараз, чи може не час? Вона каже, навпаки, каже, ви грайте. Тут постійно так, ми вже звикли. Навпаки, ви грайте. Нам це треба, грайте. Ну, сльози наверталися реально.
Тому от зараз ми їздимо, і зараз в кінці цього туру я можу впевненістю сказати, що українців <laughs> просто нереально здолати. Це нереально, просто неможливо. Ми такі вже люди, такі, як титани просто, ми, без перебільшення. І якраз наша сила в тому, що ми не лякаємось і не замикаємось, і не панікуємо. Ми навпаки, ми приходимо, збираємось, донатимо, пришвидшуємо і не боїмося. І це показує кількість людей на концертах.
А коли наступний концерт в Маріуполі?
Чим швидше. Я б вже завтра би поїхав би, якби в мене була така можливість. Ми багато, до речі, хотіли куди поїхати, нас просто військові не пустили, сказали, вас це може вбити просто. Ось, і в нас є бажання. Тому, і ми шукаємо можливості, а не причини.
Я читала.
У нас свій фронт. І тут ми теж максимально сміливі, наскільки нам дозволяє ситуація. Бо теж ми не хочемо нікого підставляти. Але хочемо допомогти. Я вважаю, що ми просто не маємо права сидіти, склавши руки. Не маємо права. Ми маємо використовувати ті можливості, які в нас є, ті знання, той досвід, це вміння, цей дар, який в нас є, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Чим ми, по суті, займаємося.
Що для вас перемога?
Зараз це все. Це просто... Я раніше хотів миру, тепер хочу я перемоги. Зараз це питання номер один. Бажання номер один кожного українця. І це не лише бажання, а й наша робота. Пряма, реальна робота зараз. І я вам дякую, дякую всім жителям міста Кременчук. І я вам скажу чесно, що це вже третє місто, в яке ми приїжджаємо, і люди кажуть, що ви перші, хто до нас приїхав після 24 лютого. І для мене, для нас це велика честь, тому що я вважаю, що артисти, гурти, співаки повинні бути своїми прихильниками і в радості, і в горі. Разом до перемоги. Слава Україні!
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Кременчук! Україно, Україно, після далеких доріг, вірна Серце твого сина я кладу тобі до ніг, поки кохаєм до весна, і ще не скоро наш кінець. Лиш Боже своїми серцями розпалим тисячі сердець. Нота! Ще наша свічка не згоріла, ще наша молодість при нас, а наші варта наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, а не серце.